Мої вітання. Фільм "MaXXXine" є завершенням трилогії режисера Тай Веста, що включає попередні стрічки X та Pearl, перекази яких можна подивитися на каналі. У центрі сюжету Максін Мінкс, яка пережила криваві події фільму X і тепер намагається досягти успіху в Голлівуді 80-х років. Цього разу історія більше зосереджена на складнощах самореалізації та пошуках слави, до якої вона прагнула з самого дитинства. Фільм отримав позитивні відгуки, зокрема, критики відзначили акторську гру Мії Гот та візуальний стиль, що вдало передає атмосферу 80-х в Лос-Анджелесі, але загалом не дотягнув, як на мене, до перших двох частин. Бюджет орієнтовно 8 мільйонів доларів, касові збори, те, що зараз відомо, понад 15 мільйонів доларів у перші тижні прокату. На Rotten Tomatoes фільм має 74%, IMDb 6,8 з 10. Протисніть лайк та підписку, щоб я міг розвиватися, ставайте спонсорами і дивіться випуски першими, та перейдімо до переказу. Починається фільм з демонстрації танців маленької дівчинки, так схожі на ті, що танцювала Pearl. На фоні її хвалить батько, каже, для церкви будеш денсити капець класно, але треба пахати. А мала йому: я не прийму життя, на яке не заслуговую. Це Лос-Анджелес, а це Максін, та сама героїня з першої частини трилогії, перебралася в місто янголів і прагне надерти дупу кіноіндустрії. Прийшла на прослуховування. Вона вже відома акторка 18+, але амбіції в неї більші, вже 33 скоро, тож все не то, треба міняти вектор діяльності. До того ж, всюди треба грати, you know? Проба пішла, Максін гримасу змінила і давай виливатися на повну. Мія Гот молодець. Порюмсала, на прохання показала груди, бо ну що там, just business, і під ZZ Top на впевненості морально задамажила всіх інших учасників та попетляла з високо піднятою головою. Клятий стиль фільму, вайб нереальний, чуть не розбилася. 1985 рік і референси з не найкращих подій у місті, найважливіший з яких про нічного сталкера, серійного вбивцю, що кошмарить місто. Приїхала в якийсь задрипаний стриптиз-клуб і відразу ще більші нетрі, де чпокані знімають на роботу. Коротше, по телеку розказують про ще одну жертву. Які актуальні образи. Колега каже, го на вечірку на пагорбах, там все дорого і гарно, але Максін каже, ні, треба гроші заробляти, поки молода. А та друга їй: я пластичного хірурга знайду, він мені все, що треба, підшаманить, і буде good. Момент лиш в тому, що треба вийти за хірурга, бо то дуже дорого. З прального так і не злізла, стабільність усюди. Який вайб? Ну от тільки хто її права купив, не зрозуміло. Пізніше телефонує агент, якого грає сам Джанкарло Еспозіто. Ех, Густаво, куди ти скотився? Каже, що не взяли, бо маловідома поза фільмами 18+. Але як стати відомою поза, якщо не дали шансу, хз. Це була погана новина, але була якась і хороша. Он який на стилі. Максін питає про акторів, що почали з фільмів жахів, і хвастається, що її взяли знятися в "Пуританці 2". А це шанс стати зіркою франшизи. Коротше, серйозну роль скіпнули, але і фільм жахів по кайфу. Радіє, бо це й була та хороша новина.
А ще чорненький їй в труси не лізе. Взагалі, best friend. Гегрід роботу поміняв. Якийсь бордель споглядання, в якому, як я зрозумів, хтось кидає монетку і дивиться через вікно. Хлоп підозрілий. Це типу безпечний стриптиз, шарите? Мужик якийсь дуже злий. Після MaXXXine скооперувалася з подругою, щоб на сталкера не натрапити, яка теж каже: та го на ту вечірку на пагорбах, а MaXXXine їй: я завтра на справжнє кіно. На що подруга їй дамажить, типу, ну це дуже кльово, але платять там мало, якщо ти не в топі, а з жахами ти взагалі лох, зіркою не станеш. Не можна так казати. MaXXXine в думках щось нехороше подумала і далі пішла сама. Звісно, класичним провулком, в якому вічно когось уб'ють, і там вічно тупік. Он стоїть, шатається і давай з погрозами. Але є нюанс: пістолет в MaXXXine, що вміє стріляти, тож ролі змінюються. І MaXXXine каже: роздягайся давай на коліна. Пістолет на смак, мабуть, як пістолет. Врешті-решт вона каже, що остання людина, яка хотіла її вбити, лишилася з розчавленою довбешкою. Відсилка на бабку. Тож, бляха, сцена, від якої всіх чоловіків похололо. Який цікавий фільм, аж заснули. Хтось постукав і підкинув касету, а на касеті Special for You і фільм з першої частини. Хтось злив, хтось знає, є питання, коротше. Але чи не здається, що їй в її ситуації має бути якось пофіг? Маленька ремарочка далі нам пояснять, чому їй, в принципі, не пофіг. Чорнявий звалив, а в машині поряд детективчик якийсь говорить з рукавичкою і дає зрозуміти, що дівчину знайшов він. Далі якесь відео, де туса на тих пагорбах, певно, повним ходом, але не так, як планувалося. Зранку MaXXXine будуть робити зліпок голови для фінальної сцени. Треба 10 хвилин сидіти ось так, що якось кріпово виглядає, і флешбеки з бабкою викликає, тож панічна атака тут як тут. В копів свій рух, ще одне вбивство. Два тіла тих самих дівок з знаками сатанистськими. На обох. MaXXXine відходить потихеньку, їй дають сценарій та розклад і кажуть, що режисерка стрьомна, але то так треба. Сьогодні збори, приходь. На машині помічає записку з телефоном. Звісно, що цікавість штука така, тож дзвонить і дізнається, що на неї хтось копає, загрожуючи в'язницею. Тож, якщо дупа дорога, треба йти в якийсь там готель теревенити. З телефоном був листок з Академії всіх святих. Коротше, дівчинка змінила координацію за своє життя, і от минуле завдяки комусь її доганяє. Цей голубець виявляється тим самим детективчиком і веде себе гидотно, але каже, що він лише пішак, і в нього замовили її знайти. Він видає імена всіх з першої частини і дає чітко зрозуміти, що він знає більше, ніж треба. Гроші роботодавця не цікавлять, йому важлива її християнська розплата, тож треба прийти сьогодні ось на цю вечірку, інакше втрачена касета з підпільним кіно піде по рукам. Оскільки це був початок кар'єри і підпільне кіно, мабуть, через це вона і переймається за свою репутацію. Пізніше MaXXXine стопають детективи і розпитують про колег, ніби й без цього проблем мало. Тож вона каже: «No camera, вечеринка невкусная», і пішла. MaXXXine забирає підкинуту касету і питає дружбана, хто її зробив, бо він прошарений. Тож пацик каже: ну коли їх хто хз, але касета зроблена непопулярним брендом. Можу розпитати, де такі ще продають. І, певно, розпитає. Наступна зупинка – збори. Он який радий налисник, що впізнав. Постійно у фільмі ходять протестанти, що проти Голлівуду.
А ось і мимра, з якою вони катаються по зйомочним місцям Голлівуду. Дивіться, як прикольно, вулички всякі, кайфово. Коротше, жіночка відстояла її перед продюсерами, бо вони її брати не хотіли. Надто контроверсійно, на їх думку, але типу її акторська гра була в точку, і MaXXXine чимось схожа на неї, тож вона в неї в кармані. І доведеться постаратися, бо Голлівуд не прощає. Вони підкочуються до мотелю з фільму «Психо», а у MaXXXine знову флешбеки з бабкою, що в вікно втичить. Тож вона все прослухала, але махнула так на все, що прослухала, і зрозуміла, що замешкається і знову повернеться туди, де була. Оскільки машини акваріуми, видно все. Тож MaXXXine бере все в свої руки і ключами в пику, щоб не втикав. MaXXXine прийшла до Густаво і каже: ти адвокат? Адвокат. Якщо розповім тобі щось, це буде конфіденційно, тож слухай. І виклала все як є. Мен непростий, він її типу забрав до себе в свій час, тепер зарядив мотивацію і сказав: don't worry вкотре, сконцентруйся на фільмі, решта буде на мені. MaXXXine займається улюбленою справою і вчить репліки, поки на хлопі ні з того, ні з цього рукавичка демонструє слешер, навіть бронебійна рука не допомогла. Сережку забрав, машину до детективчика підсів. Ранком їй телефонує Густаво і каже, що порився і зрозумів, що чел не аматор, але ти працюй і не переймайся все одно. Та як тут працювати, якщо друга мінуснули, тож походу не співпрацювати з копами була не найкраща ідея, бо її знайомі під ударом. Тож let's talk again. Детективи видають певну теорію, що вона і вбивство якось пов'язані, і кажуть, якщо знаєш щось, кажи. Типу, нам пофіг, чим ти займаєшся, треба вбивство зупинити. Але MaXXXine язик за зубами каже, на столі не я, тож я пішла на роботу. До побачення. Наостанок MaXXXine дає зрозуміти, що їй по життю не допомагали, тож нехай наступна жертва теж якось сама порятується. Зйомки повним ходом, і режисерці все не подобається. Тут ще й MaXXXine запізнилася, і пофіг, що причина поважна. Родяку дівчині замазали, і всі щасливі. Кіноіндустрія. Чорна каже, що роби все як скажуть, і буде тобі щастя, ролі і бла-бла. От я така класна, мене спалили в минулому фільмі, але воскресили по сюжету, щоб зіграла далі. Ось так треба. Ще й крик мій став відомим, пам'ятаєш? Певно, ні. Каже, ти теж з великим потенціалом, а я погнала, бо ще на пагорби на вечірку треба йти. Ще й ім'я неправильно назвала, коротше, довбане лицемірство. На майданчику MaXXXine зустрів недоковбой і, маючи пістолет, погнався. Ну бо що, стріляти буде, звісно, ні. Бігали, бігали і добігали в ту стрьомну хату, але охоронець сейвить MaXXXine, тож детективу доводиться відбрехуватися і петляти на вихід. Режисерка ще раз донесла всю цінність другої пуританки і каже, ти поки по гульбені розберися з проблемами, а в понеділок камбек, будемо пахати як коняки. Тож, зробивши все як любить, пішла в клубас і дупою трусить, а детективчик тут як тут, звісно, але в цьому притоні хрін кого знайдеш. Врешті-решт, шляпа розуміє, що втекла гадюка, та все це був геніальний план, в результаті якого мужик отримує квиток в космос, який переносить його прямо під прес, під яким він, звісно, що намагається пояснити всю свою посередність і що він все робить лише за гроші. Потім цей атеїст читає «Отче наш», але проти техніки не попреш. Густаво, ну вмієш, вмієш. Ввечері на MaXXXine через призму Чергових новин про вбивцю находить совість, що вона має допомогти. До того ж, вона вшарює зв'язок з тими пагорбами, на які всі так рвуться. Тож час пригод. Детективам теж не спиться. Згодна, якщо дивитися з їхньої сторони, виглядає підозріло, але органи витримують паузу. Поблукавши по заможних пустих коридорах, вона доходить до того відоса з початку фільму в кімнаті з рукавичкою. А це, добрий вечір, батько. Той, що весь такий святий, не змирився з дорогою доні чи дорогами, ну ви зрозуміли. Максін в ступорі, а батя каже: шукав тебе багацько, знімаю фільм зараз, в якому ти головна зірка, яку вкрав в мене Голлівуд. І сенс в тому, що на цій вірі дядько розумом і тронувся. Каже, це все від диявола, і я та небайдужі інші батьки зібралися і покладемо край тому сатанизму. MaXXXine зачіпляє якусь валізу, відходячи, щоб показати нам сцену з рештками тої чорної, що кричить, і відключається після чергового нападу. Флешбек спочатку, де MaXXXine впевнена, що її візьмуть, бо вона зірка, і такої більше не буде. І лише подивіться, що дід з фанатиками напридумав. Каже, друзям не поміг, бо не прийняли допомоги Бога, тому їх спіткала лють, і все в цьому фанатицькому стилі. Але MaXXXine тепер точно стане зіркою. Зараз тільки биріком процес екзорцизму проведе і якусь пургу розказує. Оскільки демона там і близько немає, він просить підіграти або татугу поставить. Процес перериває детектив, але так не цікаво, тому фанатик дістає обріз і вбивство при виконанні. Дід каже: ну все, на смерть, пацани. Але один з перших отворів організовують саме йому, тож він на паніках ще й підпалює свою мантію і під екшен кудись драпає. MaXXXine теж час не гає, навіть фанатик в басейні її не зупинив і, надивившись, як детективи грають в героя, хватає обріз і біжить слідом. Герої героями, але одного все ж мінуснули. Жінку при цьому нічого не навчили, тож хрест їй в око і в кювет. А батя, як завжди в такій ситуації, люди своєю реальністю живе, каже, то все заради тебе було. Я хотів, щоб ти була як татко, а стала монстром і бла-бла, каже, підвів тебе. Пізніше стає зрозуміло, що сталкер все, а MaXXXine навіть зірку отримала на Алеї Слави і на шоу всяких сидить, і прем'єра Пуританки 2, ну що сказати, змогла, іксонула популярність. Скоро навіть біографічний фільм про неї знімуть. Тож питають, що б вона оце порадила молодим зеленим. А вона така: ніколи не здавайтеся, і фразу, яку казав їй батько: я не прийму життя, якого я точно не заслуговую. Повертаючись тоді на пагорби, MaXXXine каже: ні, та ти не підвів, все окей, якраз дав все, що треба. Божественне втручання. І стріляє. Місяць по тому є певні незмінні речі і фраза в дзеркало: ти кінозірка. Після формальна хвилина мовчання в честь тої останньої, що побувала в валізі, і голова MaXXXine. Наостанок MaXXXine питають: ну ти привернула увагу людей, що далі? А вона: я хочу, щоб це тривало вічно. Що ж, ось такий фільм завершив трилогію. І так, якщо відкинути декілька крутих слешер-сцен та стильовий візуал, то сюжетно найслабша частина вдарилася трішки в інший жанр і вже не викликає тих вражень, що перші дві. Але як завершення непогане, Мія Гот кайфова. Якщо не дивилися перші дві, то нагадаю, що на каналі є перекази, раджу зацінити по хронології. На цьому все. Лайк, підписка, спонсорство, телеграм, спільнота. До зустрічі в інших фільмах.